На Майдані Незалежності легендарна морська піхота. У складі зведеного парадного розрахунку військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, які сьогодні сумлінно виконують завдання в районі проведення АТО, очолює парадний розрахунок командир бригади полковник Дмитро Керятицький. Головною площею столиці крокує крилата піхота. У складі парадного розрахунку воїни-десантники, учасники бойових дій, які своєю звитягою та мужністю під час визволення Донбасу підтвердили гасло ВДВ «Ніхто крім нас». Із них 10 військовослужбовців нагороджені державними нагородами. Очолює колону командир 95-ї окремої десантно-штурмової бригади полковник Олег Гудь. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, герої, які є резервом першої окремої танкової бригади. Хід відбиття російської збройної агресії переконували необхідність мати підготовлений резерв, здатний оперативно забезпечити потребу Збройних сил під час виконання поставлених перед ними завдань. На чолі зведеного підрозділу командир бригади полковник Сергій Маленко. Крокують військовослужбовці спільної литовсько-польсько-української військової частини Литпол Укрбригад. Бригада має трьохбатальйонний склад, призначена для участі в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки та є переконливою демонстрацією ефективного військового співробітництва між нашими країнами. На марші курсанти славетного навчального закладу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 243 випускники академії, учасники антитерористичної операції, нагороджені високими державними нагородами. П'ятеро із них удостоєні звання Героя України. Парадний розрахунок очолює начальник факультету Ярослав Весельський. На Хрещатику урочисто крокують найкращі офіцери-курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед них відмінники навчання сержант В'ячеслав Петренко, курсанти Євген Мажул, Михайло Кальков та багато інших. Очолює зведений підрозділ начальник університету генерал-майор Андрій Алімпієв. Урочистим маршем головною площею столиці крокують курсанти Інституту військово-морських сил Збройних сил України. У складі парадного розрахунку учасники антитерористичної операції Володимир Босенко, Олег Коцуба, Сергій Савченко, Анатолій Довгошеєнко, Сергій Голокоз. Парадний розрахунок очолює начальник інституту капітан першого рангу Ростислав Ша.